Друзі, я думаю, саме головне, що мають розуміти слухачі, що незважаючи на триваючі обстріли столиці України, незважаючи на цю терористичну діяльність тріади Росії, Ірану і окупованої Білорусі, український парламент працює, український парламент збирається в будівлі на Грушевського, український парламент робить свою роботу, вдосконалюючи законодавство, реагуючи на виклики, які є перед нами, проводжуючи міжнародну діяльність. І я закликаю всіх брати приклад з українського парламенту. Де ви є, працюйте, створюйте якусь додаткову вартість, робіть роботу, бо тільки спільна робота може нас разом наблизити до перемоги. Основне, що сьогодні буде розглядати парламент, крім купи технічних питань, це, звичайно, питання грошей. Нам треба фінансувати армію, нам треба фінансувати Збройні сили, нам треба фінансувати Міністерство внутрішніх справ, яке так само воює, як і Зе Ес У. Сьогодні будуть чергові зміни, ми будемо виділяти додаткові, якщо не помиляюся, триста шістдесят чи триста вісімдесят мільярдів гривень, бо війна коштує дорого, і ми маємо підтримувати армію фінансами, як тільки це можливо. Дякую.
І можна коротко, будь ласка, чи підтримує ваша фракція і ваші депутати дистанційне голосування з деяких питань у Верховній Раді?
Ви знаєте, я був противником дистанційного голосування в Верховній Раді і залишаюсь його противником. І вам скажу більше, за вісім місяців війни вже можна було б підготувати те, що називається запасний формат проведення засідань Верховної Ради. Я про це кажу з першого місяця. Чи є такий формат підготовлений керівництвом Верховної Ради, я особисто не знаю. Але щиро розраховую, що такі підготування здійснені, бо ми з вами прекрасно розуміємо, що будівля, в якій ми знаходимося, вона також є під ризиком ракетних атак. Тому у нас обов'язково має бути план Б, де може проводити свої засідання Верховна Рада України. А для української демократії критично важливо, щоб все було відповідно до правил. Якщо депутат живий, здоровий є, він має особисто голосувати, він має особисто брати участь в засіданні. Це моя суб'єктивна думка.